Доброго раночку всім. Я тут вже зробила собі кавусю, мої дітки сплять ще. Ангеліночка теж спить. Я сьогодні дивно, ну рано дуже проснулася. Я вчора дуже-дуже пізно лягла спати, тому що дивилася новості, новини дивилася до десь першої ночі, що там відбувалося в світі і що там робилося. Просто, я не знаю, дуже рідко так слідкую за новинами, але вчора ввечері мені було прямо цікаво, чим це все має закінчитися. Так, мені шкода, знаєте, людей шкода. Нормальних, адекватних, якщо вони там такі є, да, їх шкода. Але коли лупили по нашому Охматдиті, по нічого невинним дітям, дітям, які вже, знаєте, їх і так в житті їм дуже нелегко. Дуже нелегко, тому що там не тільки дітям, а й їхнім батькам. Там були онкохворі діти, і по них влупили ще ракетою, це просто жах. Ну як можна було? І в них немає ні каплі жалості, нічого. Це що, це військова ціль була? Знищити дітей? Ну, я цього просто не розумію. Тому сказати, що, да, можливо, я жорстоко відповім, сказати, що шкода їхніх людей, да, з одної сторони шкода, але з другої сторони, якщо вам не шкода наших було дітей, яким і так було дуже важко, <laughs> не можу говорити, бо вже повні очі сліз, то чому ви не виходили, якщо ви проти такої війни? Чому ви не виходили на свої площаді? Чому? Ну, чому? Чому наші виходили, наші був Майдан, наші, ну, не такі сикуни, вибачте за слово. Просто, ну, це просто абсурд. Я не знаю, чим це все закінчиться і до чого це все йде, але наші відчули дуже багато. Наш народ від цього дуже сильно постраждав. І тому, якщо не можна так спинити цю всю ситуацію, то, можливо, так вона зупиниться, я не знаю. Наші діти теж ходять в школи, в садочки, блін, під ці сирени. Завжди ти біжиш за тою дитиною, бо ти не знаєш, куди воно прилетить. Ти не знаєш, куди воно прилетить. І ті діти сидять в тих підвалах, в тому всьому. Воно їм потрібно? Ну, я думаю, їм взагалі це не потрібно. В них дитинство має зовсім не так проходити. Тому мене так це вчора зацепило, що деякі, типа, я не хочу сказати, що всі там настільки жорстокі і бажають, щоб була війна. Можливо, да, можливо, є адекватні люди. Але якось так, в общем. В общем, знаєте, вас більше, ніж нас, але у нас якісь більш дружні, зібрані і не боягузи. От і все. От і вся оця от Така суть різних націй. Хотіла сказати, я <laughs> просто з цими всіма, знаєте, емоціями, останніми подіями не туди зайшла. Коротше, мої діти ще сплять, я щось проснулася рано-рано, лягла дуже пізно-пізно, виставила зранку відео, а мені зразу, я тільки виставила, заблокували коментарі. Я прям в розстроєних чувствах, що мені їх заблокували. Хочеться плакати. Ні, ну плакати не буду, звісно. Я знаю, чому заблокували, тому що в прошлому відео дуже багато дітей, та вони бігають щось по квартирі, граються. Ну, така буденність, що я зроблю. Цілий день сижу з ними і кудись я їх маю діти. Та я показую, що мені з ними робити, сховати їх чи що. Ну, є та є, бігають, та й бігають, та й на відео попадаються. Їм весело було, я знімала. Ну, а мені заблокували коментарі. Гаразд, не буду так багато показувати своїх дітей, щоб мені не блокували коментарі. Отак от. Приступаю пити каву, включу знов новини, подивлюся, що там робиться. Я ні в якому разі не хочу образити людей з тої країни, бо, да, дійсно, може, є там адекватні, нормальні люди, я в це вірю, хочеться в це вірити, але якось так, бачите, у нас вже більше 2 років ця ситуація длиться, і вона дуже неприємна і дуже велика ціна цьому всьому. У мене дуже вже багато знайомих, ну, погибло, оце от недавно, коли я була в селі, їздила на похорон до свого однокласника. Представте, свого однокласника, йому 25 років. У нього двоє дітей маленьких, малесеньких, їм по 7 місяців. І його вже немає. Ну, просто, це просто жах. І вони двойнята. І по 7 місяців діти, і жінка залишилась сама. Представте, йому ще було би жити і жити. Ну, це просто, ну, мене це, звісно, дуже зацепляє, і це дуже важко, дуже. Для нас це дуже важко. Ця вся ситуація. І це він не один. І це вже багато кого поховали. Не то, що десь там когось, ми там когось чули, ми там десь, а там того, знаєте, дяді Петі, дяді Васі, племянник, внук, третє ребро від сраки. Ні, це люди, з якими ми чимось були пов'язані. А є такі, що це стосується конкретно їхніх сімей. У нас теж в сім'ї є ті, хто зараз напередку. Ну, ми б хотіли, щоб вони там були? Ні. Ні. Все, я переключаюся з цієї теми на зовсім іншу. Впадаю в домашні справи, так як я говорю, їх ніхто ніколи не відміняє. Тому я готую на сніданок блінчики. Грію сковорідку і готую блінчики. Завжди додаю в що це, блін, в тісто <clears throat> олію, і тоді вони не прилипають, і дуже класно виходить. Я вирішила поставити собі ще водичку на каву, вип'ю ще кави. Ростік спить, я вже тут в повному обсязі готую, доготавлюю бліни. Дістала рибку, я вчора все ж таки замаринувала, але нічого їй не зробила. Замаринувала, зараз я її обсмажу з двох сторін, просто без муки, без нічого. І тоді в фольгу або просто в духовку поставлю і запечу.
Ангеліночка принесла ці ящики, їх треба викинути. Це я вчора з балкона їх дістала, тут неї покривало, вона тут була зайнята і вона там снідає. Окупірувала Ростікин телефон і годує собачку. Їсть сама. Їсть без нічого, бо якщо їй дати варення, то вона спочатку з'їсть варення, а потім буде їсти бліни. Я трішки вже заспокоїлася від тієї теми, що я тут сумбурно розказувала, трішки заспокоїлася, взяла за домашні справи. Так, це мене зацепляє, я думаю, це зацепляє кожного, кожного українця це зацепляє, ці всі обставини, які зараз відбуваються, взагалі вся ця ситуація в цілому світі нас всіх робить, знаєте, сильнішими, навірно. Напевно, що нам треба це пройти. Всім треба зібратися духом і продовжувати жити тут, зараз, тому що в нас є заради кого жити, заради чого жити. Я думаю, в кожного є заради кого жити і заради чого жити. А в першу чергу треба жити заради себе. Так, треба дуже сильно себе любити. Тоді весь світ буде коло твоїх ніг і всі будуть тебе любити. Якщо будеш щасливий ти, ти будеш нести це в суспільство. Да, не хочеш більше? І показувати це іншим. Тут кривляється у мене кривляка. Ай, ти діловуща така. А я буду їсти блінчики, пити каву. Дивіться, у мене навіть кружка є, мені її колись Ростік подарив. Сказав, що це я. Така довольна, коли п'ю каву. Буду пити каву і буду їсти. У мене, бачите, тут такий джемчик. Ось такий от. Не питайте, де ми його взяли. Це, як мій Ростік каже, довга історія, але в нас такого є багато. <laughs> У мене тут полуничний. Я вчора, може, я вже вчора впилася кави так багато. Я вчора випила 1, 2, 3, 4, і потім ще з Ростіком пили коктейль. Щось мокре тут у мене. Наверно, я наливала каву і налила води. І ще не могла заснути. Чи я вчора так просто перенервувалася, я от просто щойно спомнила, що це я ще ж кави обпилася, як дурна. Ну, все, хто снідає, обідає, вечеряє, всім смачного. Я буду застірувати білі речі, так як вчора я не мала куди їх більше повісити, і щось не дуже було жарко, щоб вони швидко висохли, тому замочую от в такому от відбілюючі. О, до речі, це кисневий. Купляла в АТБ. Він такий достатньо недорогий і дуже класно діє. Заливаю гарячої води, ну, якої гарячої, десь температури 70 градусів, сиплю от цей гель, ой, гель, блін, відбілювач і ставлю одяг на хвилин 10-15 і тоді його простірну вручну, а потім в машинку. У мене сьогодні самий правильний і здоровий обід. Дивіться, яка рибка красива і смачнюща.
Просто об'їдення. Білок і багато салатику. Салат теж смачнющий, тому що домашній, ну прям пальчики оближеш. А діти будуть їсти, зараз будуть макарошки і бульйончик. Бо ні риби, ні салату вони не їдять, їдять тільки огірки. Ось це моє до. Люблю відео до і після, коли за ось цим от прибиранням, за таким спомахом пальців, виходить ось така от чистота. Я так дуже люблю, так як я казала, таке прибирання, тільки щолк і все готово. Але в житті так, ой, текло мило, не буває. Тож на цьому ми з вами будемо прощатися. Хотіла щось розумне вам сказати, більше не буду нічого говорити. Можливо, я сьогодні вже і так багато наговорила, і чогось не потрібного, і потрібного, не знаю. Але це реалії наші, таке життя. Я думаю, це все нам треба пройти, пережити, що все буде добре. У нас ще все попереду. Я думаю, що наші діти будуть жити в вільній незалежній країні і будуть дуже добре жити. Я на це сподіваюся, що ми ще будемо ого-го-го-го-го. Ми і так ого-го. Що там казати? Та ми і так ого-го. Тож, дякую вам за перегляд, дякую вам за ваші вподобайки. Бажаю вам всього того, що бажаєте мені. Ну, що ще сказати? Нічого не можу сказати. Вас стає все більше і більше і більше. Мене це дуже сильно надихає. І всім пока-пока.